У Мамаєвій Слободі оживають традиції та різдвяна казка. Не встигли відгуляти фестиваль «Країна мрій», як вже усіх охочих запрошують на святкування Старого Нового року, Маланки та Василя.
Саме це місце, воно якесь таке унікальне в своєму роді. В центрі Києва ми з вами опиняємося десь так 17-18 століття. От, і кожен має можливість себе відчути саме в цій епосі.
Гості Слободи можуть спробувати розваги тих часів. Вони тут і для дітей, і для дорослих. Дівчата вправляються у мотанні ляльок, а хлопці знайдуть собі заняття біля коваля. Він нічим не поступається Вакулі, відомому персонажу із твору Гоголя «Ніч перед Різдвом».
Іване, до мене! Джмільом! Хоп-хоп! Молоток в руки. Озброївся усмішкою. Добре, попадай. Раз, два, три. Ворогам носа в три. Куди бить? Бить, куди я показую, куди я показую. О! Чіткий удар. Отак.
Всі охочі можуть покататися на санчатах, а як немає снігу, то й на возі або ж верхи. По дорозі до Слободи зустрінете мандрівного музиканта – лірника.
Чого старий не жениться, ой, не буду женитись і не буду журитись.
Крім такого перебенді, на сцені виступають народні бенди. Під час «Країни мрій» гостей Слободи запалювала формація хлопства Ліхого, музичний гурт «Йорий Клоц», який любить експериментувати з фольклором. На Старий Новий рік обіцяють частувати традиційними хмільними напоями козаків – вишняком, медовухою, а ще приготують козацький глінтвейн та чай «Гербату». Святкувати Старий Новий рік, Маланку та Василя будуть з 11 по 14 січня. Побачити обряд кози, щедрування та засівання. В традиційних українських хатах влаштують майстер-класи.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін складають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Закінчаться гуляння співами і танцями біля вогнищ. Богдан Ворон, Денис Фурден, Олександр Савранський, Zhyve TV.